Створіть вже той YouTube канал та перше своє відео зі словами «Привіт, мене звати». Наприклад, ось так. Привіт, я Олександр, і під час пандемії на початку 2020 року, коли у всіх вибухала макітра, я прийняв своє найкраще рішення – створити YouTube канал. Ви не повірите, що було далі. Трохи згодом, саме завдяки YouTube, я полетів на Кіпр, заробив трохи грошей та купив чотирикімнатну квартиру в Україні. Повірте, YouTube того вартий. Я пройшов шлях від найманця до фрілансу, а потім і до підприємця за 3 роки саме завдяки рішенню створити свій YouTube канал «Все понятно». Наразі вже його закинув та почав з нуля ось цей. Тому тицяйте на кнопку підписатися, бо в мене є чим з вами поділитися. Особливо ті два подарунки, які я підготував в цьому відео. Чи не запізно вже починати YouTube? Кожного року одне і те саме питання. Прочитаю вам коментар. Всі ніші зайняті, чи є місце для мене? На Ютубі вже розповіли все, що можна було розповісти. А якщо не все, то існують великі професійні команди, які створять якийсь крутезний фільм та залишать нас, звичайних креаторів, далеко позаду з десяткою переглядів. Це зовсім не так. Ось як ви вважаєте, чого або кого не вистачає на Ютубі? Пишіть свої думки у коментарях, а я трохи пізніше відповім вам. Перевіримо вашу чуйку. Справа в тому, що запізнитися на YouTube можна лише тоді, коли він закриється. А коли це станеться, ніхто не знає. Це дуже, дуже велика компанія, яка має надзвичайний вплив на людство. Він настільки вкоренився в усі галузі життя, що без нього неможливо буде вижити. І це ще не найголовніше. YouTube заробляє тоді, коли глядач відкриває свій смартфон, телевізор або ноутбук та дивиться відео. Корпорації вигідно, щоб з'являлися нові автори зі своїм унікальним авторським контентом. А кількість глядачів нещадно зростає. 2006 рік. Загальна кількість користувачів приблизно 20 мільйонів. 2010 вже близько 800 мільйонів, 2024 понад 2,7 мільярда активних користувачів щомісяця та щодня переглядається понад 1 мільярд годин контенту. Це 114 років втиснуті в один день. Уявляєте? Зростаюча аудиторія створює неймовірні можливості для нових авторів. Ключовим фактором успіху є унікальний та якісний контент і регулярні публікації. Пізніше на цьому каналі я більш детально розповім, як саме вести свій канал, щоб отримати бажані результати. Тому слідкуйте за випусками. Отже, відповідаю на питання, що озвучив раніше. Як ви вважаєте, чого або кого не вистачає на Ютубі? Відповідь дуже проста: не вистачає вас. Щоб глядачі та YouTube добре себе почували, не вистачає вас та вашого унікального контенту. Цікаво прочитати ваші відповіді у коментарях, чи вгадали ви, що я мав на увазі. Кожен з нас унікальний і 100% знайде свою аудиторію, яка буде, захлинаючись, дивитиметься ваші відео. Ви тільки почніть та впевніться в моїх словах.
Не шкодуйте, що ви не почали у 2020 році. Краще радійте та дякуйте собі у 2030 році, що почали саме сьогодні. До речі, викачати цю анімацію або зображення ви зможете у моєму телеграм-каналі, посилання я залишу в коментарях. Тільки повертайтеся швидше, довго не затримуйтеся, бо далі найцікавіше. Про що знімати відео? Як знайти унікальну ідею або нішу? І це моя улюблена тема, яка має дуже коротку відповідь. Виявляється, що цілих 50% унікальності у вас вже є. Це ви. У цілому всесвіті нема такої людини, як ви. Де ж знайти останні, інші 50%? Найголовніше в цьому – це не гнатися за грошима. Питання, в якій ніші я зможу заробити купу грошенят, докорінно невірне. Набагато важливіше обрати щось з кола твоїх інтересів, щось, що тебе дійсно цікавить, те, про що ти можеш розмовляти годинами та не думати про те, що тобі за це повинні сплатити гроші. Щось таке, в чому ти вже професіонал або тільки збираєшся вивчати. Саме так і я починав цей YouTube. Якщо тобі буде нецікава тема, яку ти транслюєш в YouTube, то ти довго так не протягнеш. Однак варто зауважити, що ви знімаєте для людей, тобто їм має бути цікаво. Тому при дослідженні своєї ніші вам потрібно зробити найскладніше – це поєднати інтереси, те, що цікаво вам, з інтересами людей. Частина твоїх інтересів має пересікатися з інтересами глядачів. І ось саме це тобі потрібно транслювати в Ютубі. Нікому не цікаво, що ти їв або їла на сніданок, якщо ти не зірка масштабів України або якась фітнес-тренерка. Твої відео мають чимось допомагати або розважати глядача. Все. Мій колишній канал «Все понятно» допомагав створювати Ютуби власноруч. Тому він почав рости, а я заробляти гроші. Отже, знімайте те, що цікаво людям, але у колі своїх інтересів. Дбайте про себе. Чи вистачить мені технічних навичок? Як знімати, монтувати, налаштовувати світло, звук, камеру? А що в цьому складного? Якщо ви дивитеся це відео, то у вас точно є як мінімум смартфон. Тому відкриваєте YouTube, дивитеся, як саме знімати та монтувати. Зняти біля вікна з денним світлом, потім видалити зі свого запису Б, М, Е, якусь тишу. Це дуже просто. Додати якесь зображення теж просто. Наприклад, можу порекомендувати вам досить гідний застосунок для монтажу, який називається VN. А якщо у вас є Mac або якийсь ноутбук, комп'ютер, то ви взагалі можете стати богом монтажу. Загалом нічого важкого нема. Повинно бути лише ваше бажання. Скільки це коштуватиме? Чи можливо почати без дорогого обладнання? Щоб почати, потрібні лише смартфон та ваша селфі-палиця. Рука. Все. Тобто нічого вкладати більш не треба. А якщо у вас є ціла 1000 гривень, то зробіть наступний крок, який значно покращить ваші відео. Купіть собі петлічний мікрофон та трипод. Це може бути Boya by M1, саме з нього я починав. Правда, там трохи некомфортно з цим дротом, який постійно мішає, але можна з ним працювати, адже звук набагато кращий, ніж зі смартфону напряму. А якщо ви підприємець та хочете просувати свої товари чи послуги через YouTube, то питання обладнання, воно трошки інше. І спеціально для вас я підготував PDF-ку, в якій перелічив мінімально припустиме обладнання для запису в YouTube. Це той мінімум, якого з головою просто вистачить для якісного контенту. А ціна просто тьфу. Не женіться за цифрами. Що робити, якщо ніхто не дивиться мої відео? Як подолати оце внутрішнє відчуття, що все, що я роблю, марно? Це дуже велика тема. Що я можу сказати? Якщо вам подобається ця тема, яку ви розкриваєте в Ютубі, якщо ви зробили якусь хоча б мінімальну аналітику, що хочуть бачити глядачі в вашій темі. Якщо кожного разу, кожне ваше відео буде краще і краще, тоді з'являться і перегляди, і коментарі, і вподобайки, та найважливіше – клієнти. YouTube – це марафон, та швидкі результати – це є виключення, ніж правило. Регулярність та послідовність – ось що важливе. Дисципліна. Монотонна, послідовна, дуже цікава та захоплююча робота. Чи зможу я заробляти на YouTube? Скільки підписників потрібно, щоб отримувати дохід? Це залежить від того, що ви обрали, яку нішу, в якій професії ви працюєте, що продаєте, які товари, які послуги, чи підприємець ви, чи ні, або ви розважаєте людей. Від цього залежить і ваш дохід з YouTube каналу. Я можу навести приклад на своєму бізнесі. Коли я почав вести YouTube канал з нерухомості, то вже на другий місяць там було переглядів тисяч 10, може 20, я точно не пам'ятаю, але вже прийшли перші заявки на покупку нерухомості. То було дуже приємно, і наприкінці другого місяця ми вже, як слово, окупілі.
Окупили. Так і є. Отже, і на другий місяць ми вже окупили усі свої витрати на YouTube канал. Тому ваш дохід багато від чого залежить. І отак от одразу розповісти, що вам треба робити, щоб заробити грошенят, то потрібна розмова з вами. Ви всім не сподобаєтеся. Одразу потрібно це прийняти, визнати, що ви не $100, які усі хотять. Тому хейт та критику потрібно сприймати як допомога вам, щоб зробити наступного разу краще відео, ніж сьогодні. Використовуйте ось ці негативні коментарі собі во благо. І зрозумійте те, що кожен коментар, він трохи просуває ваше відео. Навіть якщо хтось поставив дизлайк, написав коментар, все одно він зайшов на відео, він переглядав його, може щось і не сподобалося, але він написав коментар. Це є дія, і YouTube сприймає це як круто, може ще комусь покажу. Тому такі коментарі не сприймайте близько до серця, просто будь собою. Але не зовсім так. Бути собою водночас і важко, і легко. Важко тоді, коли ви, наприклад, як я, не дуже гарно розмовляю українською мовою, я цьому навчаюся, і бути собою не означає, що мені не потрібно розвиватися, не потрібно вчитися правильно говорити, вчити українські слова. Тобто, от що я маю на увазі, що бути собою потрібно, але кожного разу прокачувати себе, кожного разу ставати ще краще. Гадаю, що російською мовою я би краще розповів, але як є. Можу вам сказати, що YouTube дуже затягує. Коли ви бачите зворотну реакцію від глядачів у вигляді переглядів, вподобайок, коментарів, сердечко починає палати. Ви починаєте записувати одне відео за одним. Коли ви розбираєтеся в своїй темі, вам хочеться ділитися цим. Перегляди зростають, коментарі зростають, їх стає набагато більше. До вас звертаються клієнти, ви заробляєте гроші. Вас починають впізнавати на вулиці. Це дуже цікавий опит, я вам скажу. Чи буде легко? Ні, легко не буде. Але воно того варте. І це ще не все. Більшість цих питань крутяться навколо невпевненості у власних силах, незнання технічних деталей і, мабуть, головне – це страху реакції інших, оцінки з боку інших. До речі, про страх створення каналу розкажу пізніше, стежте. Вам потрібно зрозуміти, що Кожен успішний ютубер починав з нуля, і ключ до успіху – це діяти і вчитися в процесі. Якщо ви хочете створити свій YouTube канал у цьому році і не знаєте, з чого почати, або знаєте, але щось вам заважає, і ви хочете поговорити з кимось на цю тему, тоді записуйтеся до мене на консультацію. Я розкажу вам все, що знаю, допоможу чим зможу і зроблю так, щоб вам було легше почати свій YouTube.